Використовували службові повноваження, аби переправляти військовозобов'язаних за кордон. Так, прикордонники викрили двох посадовців Т Ц К, які налагодили схему незаконного перевезення чоловіків через державний кордон. Чоловік та жінка, будучи на посадах в Т Ц К та С П, легко знаходили так званих клієнтів та на власних автомобілях довозили їх до точки початку маршруту неподалік державного кордону в Чернівецькій області, використовуючи службове становище на контрольних постах. Решту шляху за вказівками військовозобов'язані долали самостійно. За свої послуги фігуранти брали по вісім тисяч доларів з особи. При здійсненні обшуків в службових кабінетах та за місцями проживання організаторів правоохоронці виявили грошові кошти в різній валюті в еквіваленті понад шістсот тисяч гривень, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи та автомобілі. Фігурантів затримано, їм загрожує до дев'яти років ув'язнення.